Книга Об'явлення, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Голос його, немов шум великої води. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Чи читаючи ці слова і вдумуючись і аналізуючи те, що написав автор, інколи, можливо, виникне питання, а як ще можна було описати голос? Справа в тому, що коли ми читаємо дев'ятий вірш, там сказано: «Я був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа». Він був на острові, а навколо нього, зрозуміло, було море. Тому шум великої води там був постійно, тому що, напевне, прибої, відливи, приливи, вони відбувалися регулярно, і цей шум був для нього знайомий. Це для нас було би трохи незвично, але він порівнює голос того, хто говорив, із шумом моря. І це в певній мірі дивно. Як він міг його там почути, наскільки він був сильніший або як він відрізнявся. Але хочу сказати про те, що в даному випадку море або шум моря для автора це було в певній мірі, е, воно насторожувало, воно лякало, воно бентежило цей звук, цей шум, тому що він був відірваний е, від інших, обмежений, в нього не було доступу і не було можливості спілкуватися з іншими, він був на острові. І це його, напевне, турбувало. І ось він почув інший шум, подібний шуму моря, але інший. Не в смислі голосніший, більш там величніший, а в смислі він був більш важливіший для нього. Це був зовсім інший шум, хоча він був як шум багатьох вод. Цей шум він заспокоював. Якщо море бентежило і турбувало, то шум води він заспокоював. Скажімо так, мореплава, моряк, який пливе по морю і чує постійно шум, він, напевне, відрізняє шум прибою і удару хвиль об берег, об скали від просто якби, хвилювання моря, де немає землі. Так от, автор якраз і почув цей шум. В царства є такі, е, першому царству, дев'ятнадцятому розділі, є така цікава історія про Ілью. Там сказані такі слова. «Ось переходитиме Господь перед Госп... Господь, а перед Господнім лицем вітер великий міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не в вітрі Господь». Тобто я впевнений, що шум, коли вітер проходить великий, достатньо великий цей шум, і він подібний тому шуму, який є на морі. А далі сказано, а, в... а по трусі землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, та не в огні Господь, а по вогні тихий, лагідний голос.
І так, Ілля, коли знаходився в печері, перед ним також проходив шум. Проходив великий шум, шум вітру, потім шум вогню і так далі. Коли вогонь пожирає все, що є на його шляху, це також небезпечний і страшний шум. Тобто ці шуми лякали, землетрус лякає, але Господь скаже: я в віянні тихого вітру. Іншими словами, я в шумі, але тому, який заспокоює. Так і саме і Іоанн, він чув шум моря, яке бентежило, лякало, насторожувало, але він чув також і шум Господа, який заспокоював. І ось в Об'явленні дев'ятнадцять шість там є ще такі слова, але вже не про Господа, а про е, народ Господній. І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних. Громи лякають, бентежать, але в даному випадку вони заспокоювали. Далі сказано в Дії апостолів, другий розділ, про те, що Господь також явився, або Дух Господній явився. І сказано, і зчинився шум із неба, і переповнила весь дім, де сиділи вони. І усі вони сповнилися Духом Святим. І так ми бачимо, що Господь проявляє себе в шумі, і цей шум має нас заспокоювати. Тут я згадую одну цікаву історію про маленького хлопчика. Одна сім'я переїхала в місцевість, де дуже було багато дощів, їх попередили, щоб вони були спокійні, тому що дуже часто бувають дощі, громи, молнії. А вони були до цього в такій місцевості, де якби мало було або, можливо, не було. І ось коли вночі вони проснулися від грохоту, від шуму дощу, від громів, від молній, ця молода сім'я, вони згадали про свого чотирирічного сина і зрозуміли, що йому, напевне, десь там в кімнаті страшно. Вони побігли в його кімнату, щоб його заспокоїти. Коли вони відкрили двері, вони побачили таку картину. Вікно в кімнаті було відкрите, хлопчик стояв на колінах на підвіконні і кричав: «Ну бабахни, Господи, ще раз, ну бабахни!» Цей шум, який налякав їх, він заспокоював цього хлопчика, тому що він розумів, цей маленький хлопчик, про те, що це голос тихий, віяння тихого вітру. Це той голос, це той шум, який заспокоює. Тому я бажаю кожному із нас, щоб ми почули в голосі Господа голос, який нас заспокоює.
В Єзекіля сорок три сказано, другий вірш. Слава Ізраїлевого Бога йшла, а шум великої води, а земля світилася від слави Його. Господь прийде в шумі, але цей шум або налякає, або заспокоїть нас. Знову ж, все буде залежати від того, чи були ми тут, на цій землі, знайомі з ним. Амінь.